BMW i3. Як перевірити запас, точніше ємність батареї, залишок ємності батареї без комп'ютерної діагностики? В принципі, в цих машинках можна це побачити і так. Для цього на панелі у нас є кнопочка збоку, зажимаємо і тримаємо якийсь час. Далі, коли потримали, у нас з'являється таке меню. Обираємо тут одним натисканням, перебираємо. Бачимо, у нас є тут циферка 10, Unlock. Натискаємо, зажимаємо. Тут у нас, бачимо, з'явився код, і треба ввести код. Який це код? Це 5 останніх цифр VIN-кода автомобіля, на якому ви це перевіряєте. Ви ці цифри сумуєте і вводите тут. В моєму випадку це цифра 24. Вводжу 24 і затискаю. Попали в додаткове меню, і у нас є пункт 13 Battery. Заходимо в цей пункт, натискаємо. Тут йдемо на пункт номер 8, бачимо, Battery Capacity максимальна 35,8 кВт. Із 44 кВт заявлених по цьому автомобілю у нас є залишок 35,8 кВт. Ось так легко можна перевірити ємність акумулятора на момент перевірки автомобіля після її експлуатації.